Культпрацівники завжди на сцені, завжди дарують городоцькій публіці свої пісенні, музичні, творчі шедеври під час свята. Та дев'яте листопада – єдиний день, коли свято відзначається саме у них. З нагоди цього у глядацькому залі Городоцького міського будинку культури зібралася городоцька публіка, уся культурна еліта нашого маленького регіону. Відкрили урочистості запальним танцем зразковий дитячий ансамбль «Колібрі». Бібліотекарі, хористи, учасники гуртів та ансамблів, художники, солісти та інші митці – це ті люди, без яких неможливий будь-який районний, міський захід, захід територіальної громади. Своїми енергійними зусиллями вони творять нашу маленьку неповторну подільську культуру.
Саме ви даруєте всім нам, землякам, прекрасне. Культура, здавалося б, таке маленьке слово, а скільки тут звучить краси. Це щось велике, це щось прекрасне. Це те, що дозволяє нам, пересічним громадянам, відчувати, що життя справді є дуже і дуже прекрасне.
Знають наших культпрацівників на обласних та всеукраїнських конкурсах, фестивалях, виставках. Не одне перше місце здобуте, не одна найкраща нагорода дісталася творчим городочанам. Це завдяки наполегливій праці, любові до місцевої культури, прагненні розвивати та прославляти нашу Городоччину.
Це свято тих, хто за покликанням серця присвятив себе, свій талант служінню мистецтва. Для кого творчість, національні традиції, служіння благородній справи, збереження української культури стали головним орієнтиром у їхньому житті. Символічно, що вже п'ять років поспіль ваше професійне свято відзначають разом з Днем української писемності і мови.
Під час заходу працівники різних закладів сфери культури отримали подяки, грамоти та подарунки від обласної і районної влади, місцевого самоврядування територіальної громади. Не оминули і нагородити соціальних партнерів, що співпрацюють із культзакладами.
Кожен, хто стоїть на цій сцені з баяном, хто озвучує, хто танцює, оце загально створює нашу систему культури. Хто в бібліотеці з малими дітьми, хто з дорослими, оце все формується наша з вами культура. І в цей день я би побажав вам миру, Спокою, злагоди.
Велику допомогу та увагу мають творчі працівники від очільників та представників політичної партії за конкретні справи. Від них на святі отримали як дарунки, так і щирі слова вітань.
Дуже скромні, але чудові рядочки. Працівники культури люди особливі, бо душі їхні ніжні і вразливі. Бува сльозинка випадково блисне, бо хтось його задіне ненавмисне. Напруженість дає знаки про себе, бо в їхньому житті все навпаки. Коли уся країна щось святкує, тоді культпрацівники працює.
А особливим презентом від народного депутата Олександра Гереги став виступ квартету «Акорд» із міста Тернопіль. Ці виконавці вже побували у Городку, отож публіка зустріла їх бурхливими оваціями.
Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Не так та дівчина, як біле личенько, подай же, дівчино, подай же гарная на коня рученьку.